Яке маленьке відерце Мальтізерс. Таке тільки тарганам. А я маю середнє відро. Ого! Так, мені дісталось гігантське відро смачних мальтізерс. О, квемстею, у тебе просто крихітка. І що? Проте у мене буде смачно. І я вже вигадала, як я їх з'їм. Я скористаюсь трубочкою. Отак, виходить. Смачно шоколадно, здорово. Майк, тепер ти. Let's go! Так, точно. До мене також прийшла ідея. У мене в портфелі є конструктор крутої гри. І зараз я її збудую. Чудово. Готово. Я все зібрав. А тепер я запущу перший мальтізерс. Як прикольно він котиться. На виході чекатиму я, щоб його з'їсти. Ммм, смакота. Терміново потрібно запустити побільше мальтізер. Коті, це мої улюблені шоколадні кульки. Е, я просто геніально вигадав. Так, і правда прикольно виглядає. ням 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 Хочу ще, ще смаколиків. О? Як, вже Хм, Я засмучений. Еніт, продовжуй Добре. М -м, у мене не лише відро величезне, але й самі малькізир з мою голову. М -м, які ж вони смачні. Ану швидко поділись з нами. Та ще What? чого. Я ділитись не хочу. Ці шоколадні кульки лише мої. Так не піде. Якщо ніт не видає сама, то я заберу хитрістю. Потрібно зробити отвір у столі І я зроблю це за допомогою пальника. Отак вийшло. Е, а куди поділись мої мальтізерс? Дей, як тобі не соромно. Пробач, не втримались. Okay. Які маленькі пластівці та молоко. А в мене якраз. Але ось райдужні пластівці не вражають. А мені знову казково пощастило. У мене величезна упаковка. Ой, Майк. ну Починайте свої порції для ляльот. -ля -ля. Поверніться моє. О, я дещо вигадав. Якщо у мене крихітна порція, то треба її відповідно з'їсти. Маленький столик, маленька тарілка і маленька серветочка. Відкриваємо упаковку пластівців і засипаємо їх в тарілку. Ой, які милі. Потім заливаємо молоком. Виглядає дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Ммм, смакота. Дуже смачно. Я все. Венстей, твоя черга. Я вже підготувала свою улюблену чорну тарілку та ложку у вигляді лопати. Насипаємо пластівці, заливаємо їх молоком. Річ до мене. Мені потрібна твоя допомога. Нагадуй мене. Мм, смачно. Давай ще одну ложку. Мамочки, що це за рука? Цей річ, її, друг, не лякайся. Дякую за допомогу, річ. Було смачно. Прибери тарілку. Еніт, продовжуй. Ура! Нарешті настала моя черга. Я дуже зголодніла. Так, я дещо вигадала. Мені потрібна тарілка за розміром. І я знаю, де її можна взяти. Отже вона. Це мій басейн. Ваємо в неї молоко і засипаємо мої апетитні величезні пластівці. Неймовірно. Я виконую свою давню мрію Купатимусь у райдушних пластівцях. Ох, як здорово! Мало не забула про буточку. Клас. А тепер перекусимо. О, так, смакота. Це пончик. Чому такий маленький? А в мене гарний середній пончик. Я такий щодня їм. А мій пончик просто величезний. Ось це так. Не терпиться спробувати. Ха венздей порція у тебе у мора. Венздей, не лякай нашого друга. Я навіть не планувала, але приємно, що вийшло. Мені потрібно розплющити пончик. Одного удару було достатньо. Дивіться, він став набагато більшим. Це дуже смачно. От і все. Тепер черга Еніс. Так. М -м, до мене також прийшла ідея. Як вам, мої губки? Я готова усіх розцілувати. Почни з мене, Ені. Ти ще чого Майк? Ми ж друзі. Ох, від цих хлопчиків відбою нема. М -м -м, а губки і, правда, дуже солодкі. Ну і що ж, настав час з'їсти сампончик. Ох, який же він м'який. Захват. Майк, тепер ти. Нарешті я так сильно цучі чекав! Так, пончик такий величезний, що доведеться попрацювати, щоб його з'їсти. Тут потрібна серветка побільше. Пробач, індей. І так, приступимо до Ммм, Дуже смачно. Я навіть сказав, чарівно смачно. Дівчата, я тут надовго. Поспішати не хочу. Хочу насолодитись кожним шматочком. Ох, я так втомився. О, а от і він, дорогий подих. Можу їсти далі. Залишився останній шматочок. Ну що, ти закінчив їсти пончик Майк? Молодець, ми тебе вітаємо. Не пройшло і ста років. Я сам дуже радий. Це були найсмачніші 80 років у моєму житті. Що це за кнопки? Без поняття. Хм, тоді я перша готова натиснути. І що сталося? Дивись, Ого, що це? Схожа на дуже маленьку шоколадку. Хм, як мило Навіть їсти шкода. Але все ж таки дуже хочеться спробувати цю мілку. Шоколад ніколи не буває несмачним. Шкода, що він так швидко закінчився. Хочу до бабки, до бабки хочу. Вибачте, але тепер черга моя. Натискаю кнопку. Чого ви так злякались? Це просто шоколад. Упаковку геть. А тепер я що з нею зроблю. Спокійно, скоро все буде готово. Тепер з'єднаємо всі деталі між собою. І моя маленька шоколадна труна готова. Та годі вам. Здається, виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Отак мені подобається. Майк. Швидко натискай на свою кнопку. Добре, гаразд. Вже натискаю. Іди мій шоколад. Не бачу. Зачекайте, а от я бачу. Вона просто величезна і летить прямо на нас. Вона нас розплющить. З хвилини на хвилину земля зіткнеться з величезною плиткою шоколаду. Ніхто не знає, як це зупинити. О, ні, Ми втратили зв'язок. Всім негайно рятуйтесь в бункері. Деніс, діставай пен. Давай спробуємо розплавити шоколад. Друзі, гадаю, мій вогнемет впорається краще. Так, І справді вийшло, а тепер потрібна парасолька. Реально пішов шоколадний дощ. Нічого собі. М -м, дуже смачно. І правда, ням-ням. Дівчата, у мене для вас сюрприз. Це електрогітара і мікрофон. Якщо ви бажаєте отримати такий приз, тоді намалюйте панкейку вигляді цих музичних інструментів. Бажаю успіху. І панкейк буде у вигляді мікрофону. Він виглядає так класно, я обожнюю співати. А у мене буде панкейк у вигляді гітари. Це, звісно, не віолончель, але також класний струнний інструмент. Я повинна отримати його будь-якою ціною. Контур готовий. Тепер можна розмальовувати. Я також починаю розмальовувати. Ця частина малювання моя сама улюблена. Це так здорово. Мій малюнок став у рази красивішим. Фух, я навіть трохи втомилась. А ти Венсдей трохи. Залишилось перегорнути і готово. Вау, дуже класна гітара. Ну, що часи мені перегорнути. Дівчата, час вийшов. Показуйте ваші роботи. Давай, Венсдей. Ось це так. Ви вирішили зробити різні музичні інструменти. Дівчата, ваші панкейки потрясні. Енір, я готова віддати тобі мікрофон, а Вензе гітару. Вау, яка ж я рада. Тепер у мене є мікрофон. Я можу нескінченно співати. А я можу грати на своїй гітарі. Дуже круто. О, Вензе, давай створимо гурт. Я впевнена, у нас з'явиться купа фанатів. Погнали виступати. Співачка готова. Гітаристка також готова. Поїхали! Та неймовірний концерт ми найкращий гурт на планеті. Дівчата, в цьому раунді ви повинні приготувати панкейк у вигляді ось такого топіта. Час пішов, починайте. Вау, мені точно такий потрібен. І я вже навіть знаю, як буду його малювати. Мені знадобиться кольорове тісто та скітлс. Для початку намалюю контур. Я зроблю це фіолетовим тістом, а потім можна розмалювати. Ох, я в захваті від цих яскравих фарб. Останню смужку зафарбую рожевим. а далі вхід підуть цукерки скітос. У мене якраз є скітол усіх необхідних кольорів. Ну краса, бенсе, ти що робиш? Шукаю заклинання, яке саме за мене намалює малюнок. Знайшла, що ж почнемо. У мене взагалі нема бажання торкатися до тюбиків з кольоровим тістом. Саме тому я використовую магію. Тепер я керую усіма тюбиками, котрі малюють для мене ідеальний малюнок. Залишилось лише заповнити все кольором. О, що ж я загралась. Дівчата, прошу, перегортайте панкейки і показуйте. Одна мить. О, ні, треба було приклеїти скіто. Я про це не подумала. Ось моя робота. Ох, ні, я очікувала більшого. На жаль, це не підходить. А що у Венздей? Навіть не сумніваюсь, що ви залишитесь у захваті. О, як же гарно! Браво, браво! Однозначна перемога. Можеш забирати при собі? Чого тобі річ? О, так і бути. Я дам тобі пограти. Моє можна мені також? Ні? Жодіна. What? О, здей тобі дуже личить ця заколка, але зараз не про це. Ваш новий приз павук. мамочки, який він страшний та величезний. Який жах! яка ж краса? Ну що, дівчата? Час пішов. Починайте. Я просто повинна виграти цього лохматого милашку. Першим ділом я намалюю його контур. Потім додам деталі цим чарівним очам. Який же жахливо гарний павучок у мене вийшов. От лише цей чорний колір нікуди не годиться. Добре, що у мене є ціла колекція чорних фарб. Так, гадаю, цей відтінок чорного ідеально підійде. Жахливо моторошно. Знайте, як краще намалюю милого яскравого павучка? Такий точно має сподобатись усім. Зроблюємо великі очі і милу посмішку. Готово. Можна розмальовувати. Бантик я зафарбую салатовим, а самого павочка – фіолетовим. Ну просто диво. А як твої успіхи, вензли? Тільки не це. Я переборщила з чорною фарбою. Мій панкейк зіпсований. Oh, Ваш час добіг кінця. Показуйте свої роботи. Бенстий, я думаю, ти сама розумієш, що це жахливо. Енят, я чекаю на твою роботу. Ой, який чудовий панкейк у тебе вийшов. От, забирай швидше цей моторошний приз. І що мені робити з ним? Навряд чи я зможу з ним подружитись. Мамочки, які у нього величезні лапи. Мені погано. Мені здається, це справжня вдача. Павучок дістається мені. Привіт, красень. Назву тебе Карл. Ну ж бо, відкривайся. Ну що, дівчата? Я не знаю, що в цьому сейфі, але дізнатися зможе переможе. Приступайте. Okay. Добре, першим ділом мені потрібен тюбик з жовтим кольором. Так, ідеально. Потім мені знадобиться чорне тісто. Чому обов'язково робити все кольорове? Особисто я не можу дивитись на кольорові речі більше трьох секунд. Саме тому я не дивлюсь у бікені. Okay. Для приготування панкейка я буду використовувати чорне та сіре кісто. Ось це я називаю насолодою для очей. Погодьтесь, так виглядає набагато гарніше. Залишилось зафарбувати цей маленький кружечок і готово. У мене також майже все готово. І мій сип нагадує то, що у вчительки. Сподіваюсь, що всередині буде чарівна паличка. Дівчата час вийшов. Венсти показує свій панкейк. Ох, чесно кажучи, виглядає якось сіро та похомуро. Завдання не лише гарно намалювати, але й максимально схоже. Е, ні, я чекаю твою роботу. Так зараз. Ось це, я розумію. Один один, як оригінал. Вітаю, забирай сейф і розповідай, що там всередині. Ох, як цікаво. Не терпиться дізнатись. Ого, якась баночка. З якимось зіллям. Цікаво. Я ще ніколи не коштувала зілля. Вен, де що скажеш? Давай вже пий. Ну, добре. Була, не була. Спробую. Ой-ой-ой, що відбувається? Нічого собі. З'явилась моя копія. Як здорово, це зілля робить моїх клонів. Хочу багато багато клонів, щоб у мене було багато класних друзів. Таких самих, як і я. Вау, як мене багато. Де моя труна і лопата? Я сама себе закопаю. Ану, припинись микати мене за косички. Так, це мій самий жахливий кошмар. О, ні, а це що? Негайно зупиніть цей жах. Мамочкою, не вже це останні хвилини мого життя. Oh, Давайте намалюємо цього милого ведмедика. Ваш час пішов. Венздей, Венздей, подивися, яке диво. Мені дуже подобається цей ведмедик. Я просто маю його виграти. Так, ще трохи. Залишилось додати пару деталей і все готово. У мене в очах рябить від цього рожевого кольору. І що лише Еніт знайшла в цих іграшках. М -м, до мене прийшла одна чудова ідея. Я намалюю ведмедика, але в своєму стилі. Він буде набагато краще, унікальніший і миліше. Ось це я розумію. Подивіться, який гарний ведмедик скелету мене вийшов. Треба налякати Еніт. Що таке Венздей? Мамочки, який страшний ведмідь. Падаю. Упс. Буквально пару секунд. Все. Ваш час вийшов. Настав час спізуватися своїми роботами. Мамочки, Венсдей. Твій ведмідь зовсім не схожий на оригінал. Еніт. Зараз я тут. Секундочку. Мені треба лише перегорнути. Ой, який милашка. Браво, браво, лови. Ловлю. Ой, як ти мій хороший, не сильно вдарився. Підолошний. Не хвилюйся. У мене є пластир. Приклею на всяк випадок. Їй справді подобається цей жахливий ведмідь. Дівчата, припиніть драку. Краще подивіться на ваш новий приз. Це міньйон. Він злего і дуже важкий. Хто намалює краще всіх, хто його і отримає. Для початку мені знадобиться тюбик чорного кольору. Річ до мене. Тобі треба лягти на плиту. Що? Та як ти смієш мені перечити? Ось ти інша справа. А тепер не рухайся. Обережно, не хвилюйся. Я скоро закінчу. Бо ти все, ти вільний. А тепер треба все розмалювати. У Міньйона блакитний комбінезон і жовте тіло. Ах так, майже не забула про окуляри. Виявляється, малювати Міньйона – це дуже легко. Можна перегортати. Мій Міньйон готовий. А як там справа уені? У мене все чудово. Залишилось все розмалювати кольоровим тістом. Спочатку зафарбую блакитним тістом, а потім заповню жовтим. А ще треба додати трохи звичайного тіста. Як же здорово виходить, і правда гарно. Річ до мене Підвищ температуру плити плетені швидко. Треба, щоб її панкейк пригорів. Мій підступний план приведе мене до перемоги. Час вийшов показувати ваші роботи. Ого, Венсдей, який креативний підхід. Мені подобається. Ені, ти ти що придумала? Давай перегортай. Ой, що таке у мене не виходить. Ой, це ще за номер. Ай! Очевидь, у тебе вийшло трохи не так, як ти планувала. Я не можу віддати приз тобі. Перемагає Венсдей. Вітаю. І забери цього важкого міньйона. Ні, як же так. Я фанатка міньйонів, а не Венсдей. Я тебе зробила. І так, дівчата, ваш новий приз це гармата. Гармата для мильних больбашок. Ви тільки подивіться, як здорово вона стріляє. Отак, так це дуже гарно і дуже заспокоює. Ого, це справжнє диво. Час пішов, можете починати створювати. Як завжди почну з мого улюбленого чорного тіста. На початку намалюємо контур для моєї майбутньої гармати для мильних бульбашок. Я ще не додала кольору, а вже виглядає круто. Дуже сподіваюся, що вчителька оцінить мої старання. Залишилось розфарбувати гармату і можна перегортати. Я прикладу усі зусилля для перемоги. І так почнемо з рожевого. О, я вже уявляю, як буде здорово, коли я переможу. Я буду вся у мильних бульбашках. Їх буде так багато. Енні, ти що заснула? Ау, у моє замрілась. До речі, з цих крапель вийдуть неймовірні мильні бульбашки. Викладу їх ось так на тарілочку, а тепер намалюю саму гармату. Здається, ідея просто геніальна. Намалюємо контур. Додамо деталей. А потім заповнюю її кольоровим тістом. Можна перегортати. Так, у мене вийшло вкластися вчасно. Час вийшов руки вгору тісто в бік. Показуємо роботи. Венздей, швидко перегортай. Що таке річ? Хочеш сам перегорнути? Добре, давай. О, ні. Ай! Ти гадаєш, це кумедно, Венздей? Пробачте, це не я. Добре, Еніт, що у тебе? О, гарно та креативно. Еніт, вітаю з перемогою. Забирай свій приз. Вау, тепер я зможу робити купу мильних бульбашок. Цілі хмарини та цілі міста. Я улітаю. Хто небудь допоможіть? Допоможіть мені.